Ми всі, хто живе на планеті Земля, є частинкою природи. Природа – це спільний дім для рослин, тварин і людей. Наше життя без природи неможливе. Повітря, земля і вода – це природа. Природа – це я, і ти – це природа. Пустелі і гори, поля і ліси. І ми тільки частина цієї краси. Природа – це наше життя. Не буде природи, не буде і нас. Люди, які знищують природу, знищують себе, не усвідомлюючи того, що ми її частина. Діти, запрошую у подорож Україною. Землі нашої країни омивають моря – Чорне море та Азовське море. Вода у морях солона. В морях ростуть різноманітні водорості. Люди з них виготовляють ліки, добрива. У морях водяться різноманітні риби – скумбрія, тюлька, камбала, а також різні тварини – дельфіни, медузи, креветки та інші. Біля моря завжди свіже повітря. Тут добре відпочивати. Яке повітря, якщо воно біля моря? Морське. На території України багато річок, струмків, джерел. Найбільша річка України називається Дніпро. Дніпро який? Довгий, широкий, глибокий, швидкий. Вода у річках прісна. То які ці річки? Прісноводні. В річках водиться риба, водоплаваючі перелітні птахи. Кого побачимо з водоплаваючих птахів на річках? Диких качок, диких гусей, лебедів. Крім морей, джерел, річок є багато водоспадів на Западній Україні. Усі водоспади України мальовничі, а також багато озер. Саме найбільше озеро Карпат – це Синевір. Крім струмків, джерел, річок, морів, українська земля славиться горами – Карпатські гори та Кримські гори. Гора Говерла – це найвища точка України. В Україні багато лісів. Якщо в лісі ростуть тільки дуби, це діброва. Тільки берези – березняк. Ліс, в якому ростуть дуби, берези, ясені, тополі та інші дерева, називають листяний ліс. А якщо у лісі ростуть сосни, це сосновий бір. Якщо ялини – ялинник. Якщо в лісі ростуть сосни і ялини, це хвойний ліс. А ще, якщо в лісі ростуть і хвойні дерева, і листяні, то такий ліс називають мішаним. В лісах можемо зустріти багато тварин. Кого побачимо? Лося, оленя, вовка, білку, ведмедя, зайця, їжака, лисицю. На півдні України до Чорного та Азовських морів простягається степ. В степовій зоні знаходиться наша Херсонщина. На її території знаходиться біосферний заповідник Асканія Нова, який є старшим і більшим на планеті Земля. В степах багато рослин і тварин. В степу ростуть багато трав'янистих рослин – ковили, волошки, конюшина, шавлія, полин, перекотик поле, костриці та багато інших рослин. Тварини степу невеличких розмірів і у забарвленні тіла переважають кольори, які роблять їх непомітними. Кого ми можемо зустріти в степу? Тушканчика, мишу, хом'яка, бабака, а також у степах є хижаки, які живляться гризунами: лисиця, гадюка степова, дикий кабан, тхори, орел степовий. Серед трав безліч комах – коники, метелики, сарана, бджоли, джмелі. Багато тварин і рослин занесені в Червону книгу України і охороняються законом України. В Червону книгу заносять тварин, рослин, грибів, птахів, комах, які знаходяться під загрозою зникнення.
Ліси, степи, річки, гори, моря, тваринний світ – це наш скарб. Кращого міста, чим рідна земля, немає. Краса України неповторна і багата природа, тому бережіть та примножуйте її. Дякую, до нових зустрічей!